Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені. Що заважає якнайшвидше повернути полонених до своїх близьких, рідних домівок, бранців, українців, визволити, обміняти всіх на всіх, хто б де б не утримувався, відомі і про тих, що ніхто не знає, де вони, щоб всі повернулися додому. Які є перешкоди. Мають обміни відбутися дуже сильні, так, багато. Ну, от він просить грошей. Мало грошей, більше треба. Більше грошей. Угу. Так, і ще є е, така загроза. Угу. Це тільки військові, а ще треба, щоб повернули, пол, повернули з полону. Це люди, я так розумію, вони поранені. М. Шантаж. Шантажують. Тут навіть, ну, мені так іде, що шантажують, що давайте гроші, а то я їх буду е, робити хворими. Так. Це. І е, хтось із е, сильних світу цьому протистоїть. Ну, е, захищає цих полонених, щоб росіяни не змогли, ну, чинити оцю агресію щодо полонених в полоні вже. Так. Прошу, скажіть нам. Такі е, під тиском Росія буде змушена видати людей і без е, застосування от до них е, таких жорстоких яких-то дій у них, що не планували. Це жах, це я все заперечую повністю. Повертаю ворогові всі його злочини. Заперечую, більше не може Росія чинити агресію щодо полонених.
Ця ідея хвора, заперечую повністю. Відвертаю росіян від полонених України. Вони їх видають, повертають всіх абсолютно. Більше Росія не застосовує ніякого жорстокого поводження до полонених, не може здійснювати. Так, Верховний суд, це дуже добре. Да буде повернуто всіх бранців, українців до домівок, без перешкод. Забираються всі перешкоди. Відкриваються шляхи додому. Буде так, буде так, буде так. Більше до полонених не застосовується ніяке жорстоке поводження. Буде так. Відкрити всі шляхи дороги для повернення полонених. Прошу, допоможіть. Більше Росія не може маніпулювати полоненими. Відкриваються всі шляхи на повернення людей додому. Із полону російського відпускають всіх. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити шляхи дороги на повернення до своїх домівок всіх полонених бранців, українців, що знаходяться в російському полоні. Припиняється до них жорстоке поводження, надходить вся гуманітарна допомога, Червоний Хрест, всі служби світові надають медичну допомогу і якомога швидше людей обмінюють всіх на всіх. Буде так, буде так, буде так. Та зруйнуються всі ворожі плани, більше полонених не може тримати Росію. Та й всіх абсолютно. Да буде все сказане здійснене, так? Вони використовують таку тактику, бачите, в них як це як зброя така, що, ну, це така агресія у них. Руйную всі плани ворожі, нічого в них не вийде. Всіх полонених віддають абсолютно. Буде так. Дякую за увагу.